Капеланське благословіння на 6 люте 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії на питання фарисеїв, чи можна розлучатися чоловіку з жінкою, Господь відповів слова, які ми всі знаємо. А він відповів, що Господь з'єднав, нехай людина не роз'єднує. І учням додав, хто розлучиться з жінкою своєю і одружиться з іншою, той перелюбствує, і той, якщо жінка розлучиться з чоловіком і одружиться з іншим, теж перелюбствує. Знаєте, ті слова, які в нашому житті, коли приходить випробовування, то хочеться сказати, що є виключення. А я не буду про це казати. Я вам скажу про те, що буде тому, хто пронесе єдність подружжя через все своє життя. Ви знаєте, він виконає волю Божу. Волю Божу по відношенню до подружжя. І він буде улюбленим в очах Божим. Це саме подружжя, яке збереже своє подружжя від початку до кінця перед Царством Небесним. Вони перемогли. Дуже часто у нас є такий міф, знаєте, або виправдання, коли стаються негоди, стаються випробування, і ми хочемо спокуситися, приходить таке виправдовування. Ну вони ж живуть як собаки все своє життя. Ви знаєте, може, так і є в іншому подружжі. Але той, хто не витримав, тобто вони, ті, які нібито і сварилися, нібито і, знаєте, не могли знайти гармонію в подружжі, які все ж таки заради Бога, заради навіть страху перед Богом пронесли до кінця свого життя подружжя, вони вище за тих, хто не витримав. Як би там не сталося. І це ми не розуміємо. Да, звичайно, подружжя повинно бути досконалим, зрощеним, так зрілим, да, представитись перед Богом. Але все одно подружжя є подружжя, збережено заради страху Господнього. Нехай буде так.
Але це правильно. Так Господь задумав в своїм задумі, що коли жінка з чоловіком з'єднається, це буде єдине і нерозлучне. І воно в небесах буде добре, гарне, красиве, світле світитися. Ви знаєте, зараз іде війна, і дуже часто, навіть серед воїнів, є така хибна думка, що коли я наодинці, коли я в випробуваннях, то мій гріх подружньої зради або блуду прощається, виправдовується. Ні, не виправдовується, навпаки, Господь бачить і дух, що гріх збільшується в цьому війську. І відходить Дух Божий. І ми віддаляємося від перемоги, яку так прагнемо над ворогом-супротивником сьогоднішнім. Чому? Тому що дух відходить. Там, де збільшується гріх, дух відходить. Якщо наше військо не обере напрямок на святість, то Дух Божий відійде, і ми ослабимось духом. Ми будемо думати, що ось-ось земними нашими силами, або вмінням, або якогось прохання про допомогу все зробиться, да не зробиться. Бо Господь, якщо відійде, доброго взагалі нічого не буде. Навіть в перемозі доброго не буде. Вона може перетворитися в поразку. То ми будемо дуже пильні і в нашому війську, і в нашому державі, і в нашому народі щодо гріха подружньої зради і блуду, щоб вони не перетворилися в вбивство ненароджених наших дітей і дочок. От коли воно буде зменшуватися, коли буде святість збільшуватися і подружня вірність буде цінитися в нашій країні, тоді і сила в нашому війську, в нашому народі буде зростати, і тоді цей народ, Господь зглянеться на нього і благословить на інші перемоги. Амінь.